Вітаю, вітаю. Це Хроніки Пітьми.
Я UKRM, це колаба.
Так. Вітаю. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему Брежнєв в Радянському Союзі.
Радянський Союз.
Так. Починай ти.
Я починаю.
Так.
Сьогодні поговоримо про Радянський Союз Леоніда Ілліча Брежнєва. Це період, який офіційно називали розвинутим соціалізмом, але в народі застоєм. Давайте коротко, без води, розберемося, що там реально було.
Так. Хто такий Брежнєв і коли це було? Леонід Брежнєв керував СРСР, починаючи з 1964 року по 82 рік, це майже 20 років. Він прийшов після Хрущова, якого відсторонили. Спочатку був спокійний і непублічний, але з часом перетворився на символ застою. Тут нічого додати.
Економіка, економіка. Нафта качає, народ виживає. У 70-ті Союз почав заробляти великі гроші на нафті. Це дозволило підняти рівень життя, збудувати багато квартир, підвищити зарплати, ввели пенсії, соціальні гарантії. Але продуктів часто не вистачало. Черги, талони, дістань по знайомству. Замість ринку централізоване планування, а значить, папери, звіти і фальшиві цифри. Багато людей просто ходили на роботу, але нічого не роблячи. Виробляли хлам, аби виконати план. Тепер ти третє читаєш.
Культ особи. Брежнєв отримав понад 100 орденів, хоча вважав, що його замало нагородили. Тільки дві людини отримало чотири рази Героя Радянського Союзу. Дві людини. Це був Жуков, став міністром, і Брежнєв. Хоча Брежнєв вважав, що його не нагородили достойно, а треба було більше нагородити.
Він сам собі дав ці 100 орденів. Да, ну, в принципі, так. Йому ставили пам'ятники ще при житті. Він видав кілька мемуарів, які всі мусили купити, але ніхто не читав. В народі з'явилися анекдоти. Чому Брежнєв виступає так довго? Бо поки читає першу строчку, забуває другу. Брежнєв дуже любив пити, страшно любив. Ну, і ще спати після цього пиття. Да. Ну, давай, давай.
Що, давай, давай.
Ну, в тебе зараз влада старих.
А, зараз. Та я ж нечайно все, включай.
Я включив вже, давай.
Влада старих. Політбюро з моргу. Після 70-х влада СРСР виглядала як геріатричний центр. Всі старі, хворі, відірвані від реальності. Самі себе не міняли і не пускали молодих. Будь-які реформи блокувались, страх змін. Читай п'яте, будь ласка.
Так, корупція. Це зрозуміло, в Радянському Союзі було мало часів, коли не було корупції. Фактично вона була завжди і вона завжди є, всюди. Якщо хочеш щось дістати, треба мати знайомого. Роботу давали по блату. Крадіжки з заводів норма. Всі тягнули все. Деталі, паливо, навіть туалетний папер. Це все крали, всі все знали.
Шосте. Культура і андеграунд. Офіційна культура – це пафос, війна, трактори, комунізм. А неофіційно сам видав магнітоальбоми, поезія на кухнях. Люди слухали Висоцького, Цоя, Булата Окуджаву. Анекдоти – головна зброя проти абсурду.
Так,
Це дуже інтересно для тебе.
так.
Сторони.
Тепер Афганістан. В 76-му році Радянський Союз побачив різко: о, а тут у нас є держава, яка з нами межує, і викинула свого президента прорадянського. Як це так? Тепер одна держава з нами межує і немає прорадянського президента? Нехорошо. Ну і пішли до них війною. Пішли, коротше, захопили Кабул,
Мгм.
але вони тільки тримали.
Пів Афганістана захопили, а потім у них їжі не було, бо вони а потім продавали свої, варили свої ці ж патрони і їх змінювали на їжу. Ось так і вони і проіграли.
Так, це правда, як і, але вони тримали тільки певні дороги, вони ніколи не захоплювали територію, вони тримали просто дороги і не сильно вони ті дороги і тримали, тому що там іноді відбивали, їх там штурмили. Е,
До речі,
давай.
за 100 років дуже багато років англічани, французи, ой, великобританці, французи та американці перший раз допомогли самої Афганістану, коли саме Радянський Союз увів війська в Афганістан.
Потім самі штурмили Афганістан. Звісно, да. Нормальна практика. Давайте ти нас офіційно допомагали братньому народу, який сказав, ну такі друзі, друзі, да, прийшли рятувати. Насправді втяглись у довгу безглузду війну. Насправді загинуло десятки тисяч, за результату нуль. Це підкосило економіку і моральну стабільність.
Восьме. Смерть Брежнєва і підсумки. Брежнєв помер у ой. Смерть Брежнєва і підсумки. Брежнєв помер у 1982-му. Всі зітхнули з полегшенням.
Так. Два, три.
Ми продовжуємо. Третя частина. Після нього почалась ера швидких похоронів, Андропов, Черненко, а потім Горбачов і перебудова. Тепер ти фінал читай.
Фінал. Епоха Брежнєва – це стабільність без розвитку. На перший погляд мир, ковбаса і телевізор, але під низом застій, брехня і розвал системи. І ця тиша призвела до вибуху в 90-х. Так?
Дякуємо за перегляд. Це нас дуже підтримує. Під'єднуйтесь до телеграму. Я скоро ще додам посилання до Діскорду, тому під'єднуйтесь.
Подожди, Діскорд. Ладно, я також скоро зроблю Діскорд. Подожди, так на комп'ютер.
Така лиш Марк, ти ж вже зробив.
Так, подожди, стоп. Так, це ж наші двоїх.
Ага, ну ми ще зробимо, не переживай. Добре, все.
А.
Щас, дякуємо за перегляд. Щасливо з Богом. До побачення.
Я зараз відео чи скину.